У нас є ще одна тема, яку ми не можемо оминути, просто не можемо оминути. Схоже, що, знаєте, в українському футболі є люди, які не хочуть зменшити кількість матчів з фіксованим результатом. Справа в тому, що українська прем'єр-ліга відмовилася від моніторингу матчів з фіксованим результатом. Це офіційна заява, і ми свого часу про футболі говорили про те, що, знаєте, якби цю тему підняли. І в прем'єр-лізі їх справді стало менше. Але у нас є Ю двадцять один, у нас є Ю дев'ятнадцять, у нас є перша ліга, у нас є друга ліга, у нас дуже багато проблем. І схоже, що не всі розуміють масштаби цих проблем. Або не хочуть розуміти, або зацікавлені.
В чемпіонаті України сталося диво. Зникли проблемні клуби типу Говерли та Металіста, де регулярно не платили зарплату, і одночасно зникли матчі з явними ознаками гри на контору. Втім, це стосується лише змагань прем'єр-ліги. У турнірах молодіжних команд та у першій лізі все як і раніше стабільно жахливо. Проблема грандіозна. Купа молодих футболістів уже заражені цим вірусом. А органи, які мали би карати за очевидне порушення принципів фейрплей, займаються якимось вибірковим або ж недоконаним правосуддям. Шириться інформація, що контрольно-дисциплінарний комітет Федерації футболу визнав договірним матч дублерів «Карпати-Олімпік» за двадцять восьме листопада минулого року. І Карпати тут ні до чого. Просто того холодного осіннього дня футболісти «Олімпіка» намагалися пропустити якомога більше. Байдуже, що робили це смішно і недолуго. В іншому разі згоріли б чиїсь ставки. ка де ка постановив зняти з молодіжки «Олімпіка» три очка. Це у змаганні без турнірного значення. І оштрафувати клуб на сто тисяч гривень. Офіційного рішення поки немає. За нашою інформацією, ка де ка ще повернеться до розгляду цього, вибачте, матчу. Це було б логічно. Органи повинні назвати конкретні прізвища футбольних злочинців. Інакше абстрактне покарання клуба копійки щербатої не варте. Цього тижня Федерація футболу представила нового спонсора – відому букмекерську контору. Рішення позитивне. Букмекери найбільше страждають від договірних матчів, бо втрачають свої гроші. Наскільки нам відомо, одним із пунктів домовленості мало стати підписання угоди між прем'єр-лігою і компанією «Federbet». Її голова Франческо Баранка останній рік неофіційно допомагав нашим органам боротися з договірняками. Геннинсон ще у лютому обіцяв узяти питання чесних матчів під особистий контроль, як тільки стане президентом У П Л. Пройшло півроку. Геннинсон президент, угода не підписана, кількість підозрілих матчів збільшилася. Геннинсон наразі у відпустці.
C'è in progetto una possibile collaborazione con la Lega, che è osteggiata da alcune squadre.
Существует проект возможное сотрудничество с лигой, которые сопротивляются этому сотрудничеству некоторые команды.
Eh, il numero di partite truccate in Ucraina,
Препятствуют даже, скажем. И количество э, договорных матчев, э, матчей в Украине, несмотря на э, принятие нового закона, э, постоянно увеличивается.
nonostante l'approvazione della nuova legge, è in costante aumento.
Хто ж ці загадкові клуби прем'єр-ліги, які не бажають боротися з договірними матчами? За нашою інформацією, це Волинь і Олімпік. Ви здивовані? Ми ні, зважаючи на шлейф останніх сезонів, зважаючи на подібні знущання над футболом.
Я такого ніколи в житті ще не бачив. Такого я не бачив ще ніколи. Один футболіст запитався там, ну, в тренера по воротарях, каже, а що їм за це буде? На що йому відповіли, що не буде їм за це нічого.
Незадовго до того, як федерація визнала матч Карпати Олімпік нечистим, донецький клуб припинив співробітництво із тренером дублерів Денисом Хомутовим. Тренером, який з відстані кількох метрів дивився на ці конвульсії, а потім розповідав, що хлопці просто втомилися. Прощання пройшло тихенько із подякою за співпрацю на офіційному сайті. Це виглядало як правильне рішення керівництва клубу. Аж раптом через місяць на тій такій офіційній сторінці з'являється та сама світлина і новина. Хомутов запрошений у штаб основної команди Олімпіка. Сміх крізь сльози. І ще одна деталь у загальний пазл, який складається уже півтора роки. Бо ж лежить у кабінетах Федерації футболу вже легендарна справа «Металіст Олімпік». Кажуть, там з'явилися якісь нові таємничі докази, і довгими місяцями в поті чола ка де ка їх вивчає. Але ці докази навряд чи оприлюднять. Найкраща тактика – це ставка на короткочасну пам'ять глядача. На те, що глядач забуде пожежно зароблений пенальті на останніх секундах. Або що забуде смішні останні п'ятнадцять хвилин матчу «Олімпік-Шахтар», що непрямі докази по цій грі ідентичні до тих ігор молодіжки, які уже визнані фіксованими. Хтось у будинку футболу дуже старається, щоб основна команда «Олімпіка» не потрапила під удар. Удар першочергово по залишкам репутації. А за дублерів нехай штрафують. Все одно фінансові стягнення за договірняки в десятки разів менші, ніж суми, які можна заробити грою на контору.
У нас іде імітація боротьби з матчами з фіксованим результатом. Так можна і сказати. Імітація. Я не розумію, як може бути об'єднання професіональних футбольних клубів, яким воно може бути, як воно може працювати, якщо деякі клуби собі можуть дозволити відмовитися від цього моніторингу. Я вам скажу більше, у нас Ю дев'ятнадцять скоро буде взагалі закритий чемпіонат, де ніхто не буде вилітати і входити. Це взагалі дуже велика проблема. Ми мовчимо, ми всі, всі намагаються просто, щоб ми це все замовчали. Що такого не було, що цього не сталося. Всі зараз, знаєте, відсувають, відсувають. Ми не забудемо. Ну не забудемо. Тому що я вважаю, що це дуже великий ляпас по українському футболу, те, що відбувалося. Те, що буде відбуватися ще далі. Якщо ми зараз не припинимо цю всю історію, то у нас будуть дуже великі проблеми.